Вітаю на каналі! Сьогодні ми поговоримо про популярну криптовалютну біржу Bybit. У цьому відео я докладно розповім про все, як пройти реєстрацію, які торгові можливості надає платформа і чому вона заслуговує вашої уваги. Обов'язково додивіться до кінця, щоб не пропустити корисні фішки. Посилання на біржу Bybit з промокодом ви знайдете в описі під відео. А ще підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми ділимося головними новинами зі світу криптовалют. Приєднуйтеся і до нашого безкоштовного торгового чату. Тут ви знайдете свіжі сигнали та торгові ідеї, щоб заробляти разом з нами. Bybit – відносно молода криптовалютна біржа, що запустилася в дві тисячі вісімнадцятому році і зараз активно набирає оберти. Bybit входить до топ десять за оборотом на спотовій торгівлі і топ п'ять за деривативами. Сайт перекладено на багато мов, є мобільна версія біржі. Bybit пропонує безстрокові контракти та торгівлю ф'ючерсами на широкий спектр криптовалют. Це дає трейдерам безпрецедентну гнучкість і ліквідність, дозволяючи використовувати всі ринкові можливості. Біржа Bybit пропонує інтуїтивно зрозумілий і функціональний інтерфейс, який підходить як для початківців, так і для досвідчених трейдерів. Головна сторінка містить всю необхідну інформацію для початку торгівлі, включаючи поточні ринкові дані, графіки, книги ордерів і історію угод. Заробляти на платформі можуть тільки авторизовані користувачі. Для створення облікового запису на криптобіржі Bybit потрібно виконати такі дії. Зареєструйтеся за нашим посиланням з реферальним кодом вісім три два сім вісім, шукайте в описі, і отримайте додаткові бонуси та привілеї. Ввести адресу електронної пошти або номер телефону, придумати пароль і вказати реферальний код, якщо є. Інший спосіб – авторизуватися на біржі за допомогою аккаунта Google або Apple, підтвердити згоду з правилами сервісу, натиснути кнопку «Створити аккаунт», ввести перевірочний код, надісланий на імейл або телефон. І готово! Аккаунт створено. Напишіть в коментарях, на якій біржі ви торгуєте криптовалютою і чому обрали саме її. Зручний інтерфейс, низькі комісії або доступ до рідкісних токенів. Діліться своїм досвідом, це допоможе іншим учасникам зробити правильний вибір. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік K Y C – обов'язкова процедура на Bybit. Щоб працювати з сервісом без обмежень, необхідно авторизуватися на офіційному сайті біржі Bybit і перейти в розділ налаштувань облікового запису, натиснути кнопку «Пройти» в рядку «Верифікація K Y C», ввести особисті дані, ПІБ, дату народження, реквізити паспорта або водійського посвідчення, відсканувати документ, пройти процедуру розпізнавання обличчя.
Після завершення першого рівня K Y C ліміт на виведення буде збільшено до п'ятдесяти B T C на добу. Для зняття всіх обмежень додатково слід підтвердити адресу реєстрації. Для цього потрібно надати довідку з банку або інший документ, у якому зазначено місце проживання клієнта. Крім веб-платформи, біржа Bybit надає мобільний додаток для iOS та Android, що дозволяє трейдерам залишатися на зв'язку і керувати своїми угодами в будь-який час і в будь-якому місці. Операції введення та виведення коштів на Bybit здійснюються у розділі «Активи» натисканням відповідних кнопок «Депозит» або «Вивести кошти». Для внесення депозиту необхідно скопіювати адресу. Це можна зробити однією кнопкою в кінці рядка. Потім перейти у свій гаманець, яким ви зазвичай користуєтеся, і перевести кошти на цю адресу. Важливо, що при виборі біткоїна переводити можна тільки біткоїни, аналогічно і для інших криптовалют. В іншому випадку монети будуть втрачені. Депозит надійде на рахунок після одного підтвердження майнерів. Після підтвердження ви отримаєте лист на e-mail. Виводити гроші можуть тільки користувачі, у яких активовано два пункти захисту безпеки. Під час виведення з рахунку є кнопка «Додати», де можна додати одну або кілька адрес, щоб надалі швидко вибирати їх під час виведення. Натисніть «Вивести кошти», вкажіть номер цільового гаманця і введіть бажану суму. Підтвердіть дію будь-яким із вибраних способів. Потім потрібно зайти на електронну пошту і перейти за надісланим посиланням. Дотримуючись подальших інструкцій, створюється запит на виведення коштів. Операція завершиться після одного підтвердження майнерів. Bybit спеціалізується на торгівлі деривативами криптовалют, пропонуючи такі інструменти, як ф'ючерси і безстрокові контракти. Однією з унікальних особливостей є можливість торгувати з використанням плеча до ікс сто, що приваблює трейдерів, які прагнуть максимізувати свій прибуток. Bybit – одна з провідних криптовалютних бірж, що пропонує потужні інструменти для активного трейдингу. Вона орієнтована як на професійних трейдерів, так і на новачків, надаючи доступ до широкого спектра торгових функцій. Bybit підтримує кілька типів ордерів, дозволяючи трейдерам гнучко керувати своїми угодами. Ринкові ордери Market Orders – миттєва купівля або продаж активу за поточною ринковою ціною. Лімітні ордери Limit Orders – встановлення фіксованої ціни, за якою трейдер готовий купити або продати актив. Умовні ордери Conditional Orders – автоматичне виконання ордера при досягненні певного тригера, наприклад, за стоп-лосом або take-профітом. Стоп-лосс і take-profit – інструменти для управління ризиками, автоматично закривають угоду при досягненні певного рівня прибутку або збитку.
Біржа Bybit інтегрована з TradingView, що дає трейдерам доступ до професійних графіків, включаючи налаштовувані таймфрейми та свічкові моделі, понад сто технічних індикаторів E M A, R S I, M A C D, Bollinger Bands тощо. Інструменти малювання для детального технічного аналізу, функція багатографікового аналізу, мультичарти, автоматичні торгові стратегії та боти, копітрейдинг – можливість копіювати угоди професійних трейдерів в автоматичному режимі, A P I-торгівля, інтеграція з алгоритмічними стратегіями та сторонніми торговими ботами. Grid Trading Bot – автоматичний бот, що використовує стратегію торгівлі в межах заданого діапазону. D C A – Dollar Cost Averaging – стратегія усереднення, що допомагає мінімізувати вплив волатильності. Кредитне плече та маржинальна торгівля. Підтримка ф'ючерсної торгівлі з плечем до ікс сто, ізольована та крос-маржа, що дозволяють гнучко керувати ризиками. Bybit пропонує торгівлю опціонами, забезпечуючи більш просунуті стратегії хеджування та спекуляцій. Біржа Bybit приділяє особливу увагу безпеці коштів користувачів. Платформа використовує холодне зберігання для більшості активів, що мінімізує ризик злому. Також запроваджені двофакторна автентифікація та інші заходи безпеки для захисту облікових записів користувачів. У F A Q міститься інформація про роботу з криптобіржею. Кнопка доступу знаходиться на головній сторінці, потрібно пролистати вниз. Також розробники зібрали обширну базу торгових інструкцій для новачків і професіоналів у меню «Все про крипто». Але якщо у трейдера проблема, зв'язатися зі службою підтримки можна через форму зворотного зв'язку або онлайн-чат. Саппорт відповідає на запитання швидко, в онлайн-чаті протягом кількох хвилин. На платформі доступний обширний розділ з навчальними матеріалами, включаючи відеоуроки, статті та вебінари. Це особливо корисно для трейдерів-початківців, які хочуть поглибити свої знання та навички в торгівлі криптовалютами. Біржа Bybit активно розвиває свою спільноту, пропонуючи різні програми лояльності та бонуси для користувачів. Партнерська програма дозволяє отримувати винагороди за залучення нових користувачів на платформу. Криптобіржа Bybit завоювала велику популярність серед трейдерів за короткий термін. І це обумовлено чималою кількістю переваг, які виділяють її на тлі конкурентів. Ось деякі з них. Концентрація на холодному зберіганні коштів користувачів шляхом використання системи ієрархічно детермінованих офлайн-гаманців. Таким чином забезпечується максимальний рівень безпеки. Наявність надшвидкого торгового рушія. Завдяки цьому інструменту виключаються виходи в офлайн. Клієнтам Bybit, на відміну від користувачів інших великих бірж, доступні активи та операції навіть за високої активності на ринку. Виключення несправедливих ліквідацій.
У системі є механізм подвійної ціни, який забезпечує захист користувачів від несправедливих ліквідацій позицій. Ціни коригуються у суперприскореному режимі. Вбудований в систему біржі механізм A P I забезпечує оновлення даних ринку раз у двадцять мілісекунд. За таких умов значно підвищується ефективність високочастотної торгівлі. Удосконалені показники глибини ринку. За словами розробників, ковзання на кожній угоді мінімальне. Окрім цього, на криптобіржі Bybit діє розумна торгова система зі стратегічними сповіщеннями та налаштуванням ордерів в один клік. Дякую, що додивилися наш огляд криптобіржі Bybit до кінця. Ми сподіваємося, що це відео допомогло вам краще зрозуміти можливості та переваги цієї платформи. Друзі, напишіть у коментарях, огляд якої біржі ви хочете побачити на каналі, і я обов'язково для вас його запишу. Вкажіть, що для вас важливо – безпека, комісії, функціонал чи, можливо, рідкісні токени. Ваша думка дуже важлива. Щоб зробити ваш старт ще вигіднішим, я залишила в описі посилання та промокоди, з якими ви отримаєте бонуси при реєстрації. А в нашому Telegram прямі ефіри з досвідченими трейдерами, трейдинг-чат, навчальні матеріали та актуальні новини. Все, що потрібно для успішного трейдингу. Посилання в описі. До нових зустрічей, вдалих вам торгів і прибуткових угод!